Аліна Сисоєва, депутатка Запорізької районної ради. Слава Україні! Алісо, вітаємо вас.
Героям слава, вітаю.
Динаміка обстрілів Запорізької області і міста Запоріжжя. Як виглядає ситуація зараз? Ми збираємо регулярно оперативну ситуацію по наших регіонах і розуміємо, що ворог гатить по, Запоріж... по Запорізькій області надто активно. Отже, вам слово.
Саме так, у нас динаміка обстрілів, вона стабільно висока. Це останніми днями майже п'ятсот обстрілів за добу. Сьогодні було чотириста двадцять дев'ять, а також за тиждень десь було від трьохсот обстрілів, але жодного дня, щоб цифра була принаймні хоча б двозначна, такого не буває. І, на жаль, сьогодні в нас є постраждалі. Це дві жінки в Пологівському району, шістдесятирічні, сорокарічні жінки. А, на щастя, постраждали вони не сильно, від госпіталізації відмовилися, їм була надана необхідна допомога, але ось руйнація Запорізької області, вона триває. Дуже багато фіксують саме зруйнованих будівель. І якщо подивитись, з чого нас обстрілюють, то більш за все обстрілюють саме з безпілотників. Ось цих чотириста двадцять дев'ять атак, сто сімдесят п'ять – це саме були обстріли з Б П Л А.
Алісо, хотіла би ще запитати, як зараз на фоні обстрілів відбувається посівна кампанія. Розуміємо, що е, Запоріжжя – це наш південь, так, це багатий край на різні культури, і розуміємо, що без належного врожаю Україні буде складно пережити найближчу зиму. Як зараз взагалі відбувається з огляду і на обстріли, і з огляду на мобілізацію? Тому що розуміємо, що у фермерському господарстві задіяно чимало чоловіків, і чи зараз уже відзначається певний дефіцит тих чи інших е, чоловіків, які залучені до цієї посівної кампанії?
А, ну, на жаль, найбільш такі в нас землі, які були а, задіяні саме в цій посівній кампанії, це були саме, це був район Гуляйполя. Ви знаєте, що зараз там безперервно тривають обстріли, а тому, звісно, це впливає на те, що а, на роботу саме наших фахівців, але нам вже ось два роки звітують, що все ж таки, попри такі страшні обстріли, а, ця кампанія триває. Про якісь такі суттєві зміни а чи погіршення нам не повідомляють, тож будемо сподіватися, що наші аграрії працюють, звичайно, в таких надважких умовах, але працюють.
Алісо, хотіли би вас принагідно розпитати про ситуацію на лінії фронту. Розуміємо, що інформації надходить не надто багато, ну але розуміємо, що робота на Новопрокопівка, там тривають бої, там ворог регулярно атакує. І це стосується не лише тих населених пунктів, загалом надзвичайно гаряча запорізька лінія фронту. Отже, поділіться, будьте добрі, останніми новинами звідти.
Ну, я можу сказати тільки те, що кажуть військові. Тут, знаєте, певно, у вас буде більше інформації, тому що до вас часто в ефірі включаються саме військові нашого запорізького напрямку. Що вони повідомляють? Те, що і кажуть в Генштабі, що постійно ворог намагається відновити свої втрачені позиції на Оріхівському напрямку, не вщухає також бої в районі Роботиного та Вербового, але нам звітують, що ці атаки наші Збройні сили, вони відбивають. А також сьогодні була гарна така новина від наших захисників, навіть в нас є відео в доступі про те, що наші Збройні сили, вони знищили російський ворожий танк, тому бачимо, що така ситуація. Що стосується саме озброєння, військові повідомляють, що, певно, росіяни, вони обрали Запорізьку область саме як для якихось тренувань для своїх нових засобів зброї, бо, на жаль, застосовують вони все, що в них є. Ну, це, певно, можна навіть простежити і стосовно обстрілів. Вони і по мирним людям гатять зі всього, що в них є, і так само вони роблять і саме на лінії фронту.
А в районі Гуляйполя, зокрема, населений пункт Червоне, Зелений Гай, от там от є певна активність ворога. Що собою являє та місцевість і, можливо, є якась додаткова інформація?
На жаль, жодної додаткової інформації немає. Тут краще, певно, щоб коментували саме фахові військові, а тільки те, що нам звітують в Генштабі, ми саме це намагаємось і повідомляти.
Угу.
Пані Алісо, ще хотіла запитати вас про Дніпрогес. От відкрила новини і розумію, що росіяни не полишають спроб зруйнувати ще більше Дніпрогес. Яка зараз там ситуація? Чи взагалі ця гідроелектростанція функціонує в тому чи іншому вигляді? І наскільки, ну, відомо, саме через цю ГЕС також і пролягав шлях, яким користувалися транспортні засоби. Чи працює цей зараз для них шлях, чи він закритий? І загалом про саму діяльність станції.
На жаль, останніми обстрілами росіяни зруйнували повністю два машини зали. Про це нам повідомляли і в військовій адміністрації. Тож а, наразі Дніпрогес вона не працює. Що стосується саме, а, саме шляху через греблю, бо ми знаємо, що це така транспортна артерія міста, вона об'єднує два береги. А, наразі тривають досі роботи з відновлення цього дорожнього руху. А, є певні а, складнощі у русі саме через те, що вона працює не в повних смугах, але рух через Дніпрогес є. Більш того, в нас є альтернативні а, засоби щоб, для того, щоб дістатися між берегами. Це дорога через острів Хортиця, її нещодавно відновили. Тож така ось ситуація, рух є.
Ну, а якщо вже заговорили про станції, електростанції, так, Енергодар, можливо, є інформація стосовно атомної станції, так, і що зараз там відбувається? Ну, розуміємо, об'єкт надзвичайно серйозний, ворог там засів надзвичайно міцно. Е, що зараз звідтам чути?
На жаль, там триває шантаж, там тривають російські, там знаходиться досі російський особовий склад, військова техніка. І ви знаєте, зараз росіяни, вони стали навіть поводитись більш зухвало. Якщо вони раніше від, відхрещувались від того, що там є російська техніка, російські солдати, то зараз вони самі викладають в мережу відео, де можна побачити, що там все це знаходиться. А навіть росіян, російські солдати, вони знімають там якісь розважальні відео, тому а, бачимо, що це е, повністю сповнений цинізму їх, е, їхні вчинки. Більш того, з території ЗАЕС постійно ведуться обстріли по Марганцю, по Нікополю, і ті зведені е, це саме обстріли ведуться Запорізької атомної електростанції. А ну з останнього повідомили, що там зруйнували одну зі станцій, яка допомагала виявляти, допомагала здійснювати моніторинг. Про це заявили і експерти МАГАТЕ, тому ситуація там наразі залишається важкою.
Дякуємо вам, пані Алісо. Аліса Сисоєва, депутатка Запорізької районної ради, була з нами на прямому зв'язку.